Є знижки на Вольтарен Форте 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Бавовна на Росії перейшла на новий рівень. Російські пабліки повідомляють про наймасованішу атаку дронами за всю війну. Кілька десятків БПЛА, схожих на шахеди, 9 березня залетіли в Ростовську область. Місцеві скаржаться, що під Таганрогом вражено важливий об'єкт для російських льотчиків. У Мінубивств РФ БПЛА називають українськими та повідомляють про атаку на ще кілька інших областей РФ. Чим били та куди цілили в Росії, розкажу за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Помста подається холодною. Чи не вперше за всю війну рашисти змогли відчути, як себе почувають чи не щодня мільйони українців? Місцеві скаржаться, що не спали усю ніч через десятки вибухів над головами.
Сейчас будет взрыв. Вот взрыв.
Російські телеграм-канали пишуть про першу свого роду справжню масовану атаку дронів. Під ударом невідомих добрих БПЛА Курська, Білгородська, Волгоградська та Ростовські області РФ, причому найбільше дісталося саме останній. Як заявляють у Мінубивств РФ, з 47 зафіксованих безпілотників 41 летіли в сторону Таганрога. Це невелике місто, розташоване неподалік українського кордону і в 130 кілометрах від лінії фронту. Росіяни постять відео, де чутно, як летять дрони. А вам не нагадує нічого цей звук? Правильно, аж надто він схожий на шахед. Виходить, не тільки рашисти можуть жбурляти по Україні мопедами. Російські ж військові телеграм-канали також звернули увагу на цю схожість. Їх лякає те, що це нова невідома для них версія нібито українського дрона, який, за їхніми словами, став потужнішим. Ночная и утренняя атака по нам БПЛА проводилась летательными аппаратами с новыми характеристиками. БЧ намного мощнее предыдущих моделей, летели очень низко, упреждающая фиксация затруднена. Еще раз, БПЛА намного больше размером, звук как у Герани, БЧ превышает ранее фиксированные. Скорость от 80 до 200 с небольшим километров в час.
Высота полета на ряде участков 12-15 метров. Стрелковое оружие неэффективно при попытке сбитий. А ось так виглядають уламки тих самих дронів. Фото неякісне, тож тут складно щось розібрати, але росіяни стверджують, що він схожий на БПЛА «Муген» китайського виробництва. Він схожий, утім, має кілька модифікацій. Ще у 22-му році ЗМІ писали про атаку чимось подібним на штаб Чорноморського флоту РФ у Севастополі та нафтопереробний завод у Ростовській області. Скаржаться, що таку пташку у вільному доступі можна придбати на Аліекспрес майже за десятку зелених. Повітряний бій над Таганрогом тривав близько 2 годин.
Тихо! Братуха, страшно.
Попри те, що Міноборони РФ вкотре звітує про успішний успіх і 100% збиття, рашистські пабліки знають, куди саме летіли дрони, і неохоче підтверджують, що принаймні щось таки долетіло. За їхніми даними, цілей було декілька, зокрема міський порт Таганрога та ключове підприємство для російського ВПК. По словам местных жителей, они слышали более 10 взрывов. По предварительной информации, беспилотники ВСУ в том числе попытались атаковать территорию авиационного предприятия, входящего в состав научно-технического комплекса имени Бериева. А чому не вірите? Так ось чому. Маріупольські партизани у себе публікують відео одного з місцевих, на якому добре чути і проліт БПЛА, і влучання. Вибух вкрай потужний.
Опять летит. Хорошо.
Таганрог цієї ночі був особливо прекрасним. Особливо подяка кожному і кожній за якісну фото та відеозйомку місць влучання. Кажуть, деякий завод «всьо».
Знов сирена, та я зараз нас усіх врятую. Тривога, тривога, йди до Таганрога. О, перестало. А тепер біжіть в укриття, бо це сомнительна техніка, якщо чесно.
А ключовий цей завод тому, що саме він займається модернізацією надважливих для Росії літаків, зокрема ДРЛВ А-50 та А-100. Також ремонтують і обслуговують стратегічні бомбардувальники Ту-95 та Ту-142. Навіть самі рашисти визнають, що подібні літаки вони не можуть виробляти, а лише частково модернізувати. Саме цим і займався цей завод. Кадрів влучання на момент запису у мережі не було, проте відомо, що на заводі сталося загоряння, яке знову ж таки, за даними рашистів, нібито швидко загасили. Вірити на слово російській пропаганді не варто, аж занадто часто вони несуть всілякі нісенітниці.
Горящие обломки устроили пожар в Таганрогском авиационно-научном комплексе имени Бериева, но его быстро потушили. Еще два беспилотника нашли на территории местного металлургического завода. Там без последствий, без разрушений пострадавших и в городе Морозовске, где сбиты 4 БПЛА. Прилетіло й по російському Курську. За даними місцевого губернатора, уламки одного з двох дронів пошкодили покрівлю поліклініки. Обійшлося без жертв. Також три БПЛА зафіксували над Волгоградською областю та один над Білгородською. Нагадаю, що Україна у 24-му році зробила ставку на виробництво дронів. Без великої кількості далекобійних ракет саме безпілотники можуть стати альтернативою, вражати жирні російські цілі у тилу. Сприяють цьому і партнери. 7 березня до Зеленського приїжджав міністр оборони Великобританії Грант Шепс і оголосив про новий пакет допомоги на 160 мільйонів доларів США, які підуть на виробництво та закупівлю 10 тисяч FPV-дронів, тисячі безпілотників та морських дронів. Тож рашистам варто було б ще більше напружитись. До того ж у Москві і без того має бути лячно. Посольства США, Британії та Німеччини 8 березня повідомили б своїм громадянам про можливі теракти у російській столиці і присвоїли загрозі найвищий четвертий рівень небезпеки. Нагадаю, що подібне застереження наші партнери надсилали і своїм громадянам в Україні перед повномасштабним вторгненням РФ, утім оцінювали його вірогідність нижчою.
Сполучені Штати та Велика Британія попереджають про ймовірні теракти в російській столиці найближчим часом. Відповідні звернення вже оприлюднили посольства цих країн. Кажуть, екстремісти планують атакувати людні місця в Москві, ймовірно, концертні зали. Відтак радять американським та британським громадянам протягом наступних 48 годин уникати масових скупчень людей. А дипломати Сполученого Королівства узагалі рекомендують британцям утриматися від будь-яких поїздок до Росії через ризики та загрози, пов'язані з вторгненням в Україну.
А як думаєте ви, яких терактів очікувати росіянам найближчим часом та як атаки наших дронів на Ерефію можуть змінити хід війни? Напишіть нам у коментарях під відео, також ставте лайки, обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити важливих новин. До зустрічі!